Восьмеро закарпатців, що постраждали в дорожньо-транспортній пригоді на Псковщині і яких минулої п'ятниці було доправлено літаком на батьківщину, зараз проходять курс лікування в медичних закладах області. Четверо з пацієнтів знаходяться в обласній клінічній лікарні.
Після е, суботи е, можу сказати слідуюче, що на даний час знаходяться у нас чотири пацієнти на лікуванні. Із них е, двоє сьогодні будуть переведені по місцю проживання, тобто в Хустську районну лікарню. Один із пацієнтів потребує іще подальшого стаціонарного лікування, але не в умовах обласної лікарні, так як патологія може спокійно вирішуватися у районних закладах охорони здоров'я. А другий пацієнт буде переведений на амбулаторне лікування. Двоє пацієнтів залишаються у нас на стацлікуванні в зв'язку з необхідністю оперативного втручання із-за переломів кісток. Стан їх стабільний, готуються до слідчого етапу лікування.
Як повідомив доцент кафедри нейрохірургії медичного факультету Ужгородського національного університету Юрій Чумоляк, зараз в обласному центрі нейрохірургії та неврології проходять лікування троє пацієнтів.
Переведений у відділення щелепно-лицевої хірургії, оскільки домінує травма лицевого скелету. Стан пацієнтів трьох, які перебувають у нас на лікуванні, середньої ступені важкості. Зокрема, у двох із них є переломи хребта, які потребують планового хірургічного втручання. Травма спинного мозку у них мінімальна, але травма хребта є так звана нестабільна і вона потребує стабілізації.
Вже найближчими днями цим двом пацієнтам буде проведена операція. Будь ласка, як ви себе зараз почуваєте?
То зараз нормально просто, але операція ще буде.
Що з того пам'ятаєте, як це трапилося?
Ми спали, не, не пам'ятаємо, що там як. Отак за минуту пройшло. Потім нам допомогли лікарі. Всім спасибі лікарям, дуже дякую. Всім нашим, що не забули за нас. Що ми вдома вже.
Щось пам'ятаєте з того, з того моменту, як це аварія?
Я в дорозі дрибанув, сидів у третьому ряду за, від водія по ходу зліва. Ну, почув такий, як обично, писк колес. І потім нічого не пам'ятаю. Коротше, викинуло мене <clears throat> через бокове вікно. Це все, перено, перелом двох хребців позвоночника, п'ятого і сьомого. Лежав там у піску та їхали машини, що перші попали на це місто. Бігли всі, помагали, за що їм велике спасибі.
Ну, а тут уже вдома що? Ужгород, <clears throat> обласний центр. Це вже наші рідні стіни. Теплі слова, всі лікарі, всім спасибо, всі дають надіжду, що все буде добре.